Після вулиці Шевченка в Бердичеві планують іще один масштабний проєкт – капітальний ремонт водопровідних та каналізаційних мереж по вулиці Грецькій. На перший етап передбачають трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень.
По головному розпоряднику бюджетних коштів управлінню житлово-комунального господарства. Е, значить, збільшуються видатки на суму, видатки спеціального фонду на суму вісімнадцять мільйонів сто тридцять одна тисяча дев'ятсот двадцять дві гривні для реалізації проєкту в рамках програми з відновлення України і будуть спрямовані на об'єкт капітальний ремонт водопровідних та каналізаційних мереж по вулиці Генерала Лупова в місті Бердичеві.
Дійсно, воно важливе. Ми говорили про те, що ми приймаємо кошти і не знаємо, чи зможемо ми реалізувати це. Тому що в подальшому ми, ми змушені будемо робити асфальтування доріг. І якщо у нас не буде коштів, то е, яким чином ми будемо це реалізовувати? От у цьому питанні.
Пане Богдане, ще раз, ви були на всіх комісіях? У вас не виникло це питання? У вас виникло іменно зараз, коли працює камера, ви це хочете це зробити на камеру. У вас відповідь буде в письмовому вигляді, добре?
Сергій Валерійович, вже у вас немає відповіді, так і скажіть, у вас немає відповіді.
Дякую вам. Дякую. Відповідь у вас буде в письмовому вигляді. Ви ж тут бачите, написано ремонт водопровідних та каналізаційних мереж. Ми заходили тільки на е, заміну каналізаційних, на водопровідних. Ми вже сюди включили каналізацію.
Е, У нас є відеотрансляції е, минулі.
Працюємо далі. Ставлю пропозицію на голосування. Прошу.
Ми можемо там переглянути, як це питання стояло прямо, е, задавались ми присутні.
Вас уже зняли, я вам дякую. Вас побачив все місто. Все добре.
Вас теж побачить Сергій Валерійович.
Ставлю пропозицію на голосування.
Депутати підтримали виділення коштів на цей проєкт та інші потреби, зокрема три мільйона гривень на поточний ремонт покриття тротуарів, ще три мільйона – теплоенерго на погашення різниці в тарифах. шістсот тисяч гривень із міського бюджету виділять на проєкт та ремонт навісу, що при вході у міський палац культури, та вперше за останній час триста сімдесят вісім тисяч гривень спрямують на потреби бердичівської художки, придбання оргтехніки, столів, мольбертів та планшетів. Розпочати ремонт аварійного мосту за кредитні кошти запропонував голова бюджетної комісії депутат Юрій Ніколаєнко.
Все навантаження пішло зараз на це місце, який біля крепості. Так? І якщо ми ще трошки можемо потягнути, ми можемо попасти в дуже нехорошу ситуацію. Так як грошей немає, Сергій Валерійович, я хотів би, щоб доручити відділу Ж К Х, щоб вони розглянули можливість залучення кредитних коштів.
Підтримую сто відсотків по цьому питанню, що ви говорили, ми можемо говорити про кредити, коли ми говоримо про яку суму йде мова. Тому що просто так кредит не дають, бо я хочу. Нам треба об'яснити, чому, що є проєкт, і ми хочемо його зробити.